Ось так пропоную пров'язати, обв'язати серветку звичайним гачком. Спочатку проколюємо і витягуємо. Попередньо бажано прошити, щоб воно трималося. І от не треба ніякого спеціального гачка, а можна звичайним гачком, трошки тоншим, і воно теж добре прокалюється. Не так багато треба нитки і зусиль для того, щоб зробити таку обв'язку. А потім можна обв'язати будь-яким.